Добрий приклад. Ніч повільно відступала, та снігопад, здавалося, ніколи не закінчиться. Ніби усі вікна небесні відчинились, і сніг сипав і сипав. Карпо Іванович стурбовано виглянув у вікно. Сьогодні неділя. Чи варто у таку хуртовину рушати в дорогу? Але ж не можна залишати зібрання. В голові роїлися суперечливі думки. Підвівся, прочитав Слово Боже та схилився у молитві. Господи, на вулиці така негода, допоможи дійти до церкви, відвідай Духом Святим, зігрій тих, що охололи. Карпо Іванович був пресвітером у сільській общині. Декілька років тому померла його дружина. Дорослі діти сім'ями роз'їхались, а він залишився сам і продовжував старанно нести служіння у місцевій церкві. Його турбував духовний стан членів церкви, мало часу присвячено служінню, кожен заклопотаний своїм. Брат виглянув у вікно, хурделиця не вгамовувалася. Може, не йти? Хто там буде? Ніхто тебе не осудить. Он яка негода. Карпо Іванович сам злякався своїх думок, тому почав благати: «Ні, ні, Боже, прости, ти вчив не залишати своїх зібрань». Він вдягнувся, взяв Біблію в торбину, сховав її під полу кожуха, зачинив за собою двері і вирушив у дорогу. Мороз старався дошкулити зіщуленому перехожому. Вітер дув у лице колючим холодом, вгору підіймалися цілі сніжні хмари, важко давався кожен крок. Орієнтиром був ліс, який ледь чорнів через цю негоду. Сніг засипав стежки і дороги, а йти треба до сусіднього селища, перейти через поле, через густий ліс, а потім і через річку, на березі якої стояв дім молитви. Попри негоду, серце наповнили світлі спогади. Батьки навернулися з православ'я, щиро полюбили Бога і цю любов прищепили своєму сину. З дитинства Карпові стало рідним Слово Боже, християнське єднання. В юності прийняв святе водне хрещення, і з тих пір для нього дорожче за все служіння Богу. Господь благословив його сім'ю. Церква доручила служіння, і він, знаючи своїх членів, за кожного вболівав. Карпа гнітило, що холод проникає в душі. Він часто молився, постив за свою церкву. В своїх роздумах пресвітер і не помітив, коли наблизився до річки. А ось уже й дім молитви.
Сонце так і не виглянуло, тільки сірі хмари все сунули й сунули і несли з собою ще більше снігу. Карпо Іванович ледь відчинив двері. У сінях взяв велику дерев'яну лопату і пішов відкидати сніг. Згодом затопив піч і поспішив у зал для зібрань. Усі лавки порожні. Благоговійно схилився у молитві, підвівся, очима повів по лавах. Він знав, де чиє місце, в уяві бачив всіх їх, боліла душа. Вже пора починати, сказав сам до себе. Собі ж відповів, що ж, почнемо. Брат встав і звершив молитву, у якій просив за кожного члена церкви, доручив всіх в руки Божі, просив за пробудження цього і навколишніх сіл. Після молитви захотілося співати. Брат мав гарний голос і любив співати, тому у порожньому домі молитви полинула пісня. Він так щиро співав, що не помітив, коли двері відчинились, і в зал ступив літній чолов'яга, що ледь тримався на ногах. Карпо Іванович замовк. Пробачте, що перебив ваш спів. Ви так гарно співаєте, і тут так тепло. Можна мені погрітись? Звичайно, можна. Карпо Іванович був радий, що Господь привів гостя в зібрання. Багато молитов принесли за нього Господу батьки і церква. Сам же він вів безпутній спосіб життя, легковажив закликом до покаяння. Батьки, так і не дочекавшись його навернення, відійшли в вічність. І ось сьогодні він тут. Карпо Іванович подумки подякував Богу і попросив мудрості для бесіди з Максимом. А його спрагла душа ніби тільки й чекала цього, полилась задушевна бесіда. Максим плакав, зізнавався у своїх гріхах. Непомітно пройшов час, не щулись, коли стало вечоріти. На прощання молились разом. Максим розкаявся, в його душі розквітла весна, він потягнувся до життя. Де ж ви будете ночувати? Ходіть до мене. Вітер намів багато снігу, і вам небезпечно йти полем, просив Максим Карпа Івановича. Щиро тобі вдячний, але я хочу провідати тих, кого не було сьогодні. Максим згодився. Дім молитви замкнули, і Максим пішов до себе додому, а Карпо Іванович подався до своїх замерзлих овечок.
Ось будинок сім'ї диякона. Він стоїть найближче до дому молитви. Постукав. Не відразу, але двері відчинили. На порозі стояв здивований Дмитро. Ой, а де ж ви взялись у таку непогоду? Іду з зібрання. А що, сьогодні було зібрання? Так. А скільки ж прийшло в дім молитви? Троє. Як? Хто? Господь, я та Максим, колишній п'яничка. Як це колишній? А тому, що він сьогодні покаявся. Дмитро опустив очі. Соромно стало. Заходьте, зніяковіло промовив він. Пробачте, а ми думали, що у таку погоду ніхто не прийде. А я прийшов до вас ненадовго. Хочу відвідувати ще братів і сестер. Ми вас не відпустимо, вже темніє, лишайтесь у нас, а вранці підете додому. Господиня вже ставила на стіл духмяний гарячий борщ. Сідайте до столу. Уся сім'я вмостилась за столом. Помолились. Господарі почували себе винними. Коли закінчилась вечеря, Дмитро не витримав. Боже, прости! Сльози не давали йому говорити, у горлі стояв клубок. Потім скрушно молилась дружина. Господи, ти бачиш, яким прикладом я послужила для дітей, а також чоловіка намовила, щоб не йти в зібрання в таку негоду. Прости, що охолола. Довго ще лунали палкі молитви синів і дочок. На завершення молився Карпо Іванович, прославляючи Господа за незмірну милість. Дмитро наступного дня майже всім братам і сестрам розповів про недільне зібрання. Господь проводив роботу в кожному серці, пробуджував сумління. Наступне зібрання порадувало Карпа Івановича тим, що будинок був переповнений. Усі прийшли, навіть і ті, хто давно залишили Господа. Бог торкався сердець, линули молитви покаяння. Божа любов наповнювала кожного присутнього. Насіння, посіяне у добру землю, дало рясні плоди. Минав час, і Господь додавав спасених до церкви. Влітку на річці було хрещення. Максим одним із перших вступив у прозору воду. Церква раділа і плакала водночас. А початком цього чуда була та непогідна неділя і приклад пресвітера.